Хочу також звернути увагу, один із варіантів, як може бути занесена планограма. Отаким чином в навалі може бути вона відображатися. От, до речі, кому цікаво, можу ще й трошки тач е, показати. Е, оце покамерно керується е, сховищем. Так от виглядає. Це всі процеси, які відбуваються. І охолодження, вентилювання, датчики, вологість, перерахунку е, по факту вологості, які є через таблицю точки роси. І таким чином ми контролюємо все середовище в камері. Ну, стани продукції бачили. На тому ок. Я окремими відосиками це викладу. Тому ось. А отак от ще, до речі, чому я кажу постійно трошки робити ширшими коридори, бо можна в коридорі розташувати е, отак от контейнери, бо у такі роки, коли трошки надлишки, то можуть бути е, моменти по розміщенню. Але у нас тут не надлишки, у нас тут червона цибулька. В контейнері продулося і огонь до продажів.